А, до речі, Зеленський доручив міністру закордонних справ України невідкладно зв'язатися з китайською стороною для того, щоб з'ясувати офіційну реакцію Пекіна на факт участі громадян К Н Д Р у війні на боці Росії проти України. А очільник Міністерства закордонних справ України Андрій Сибіга у вівторок, восьмого квітня, повідомив у своїй соцмережі X про те, що Україна викликала тимчасового повіреного у справах Китайської Народної Республіки в Україні до Міністерства закордонних справ. Андрій Сибіга наголосив, що Україна рішуче засуджує залучення Російською Федерацією громадян Китайської Народної Республіки до участі у війні проти України, а також їхню безпосередню участь у бойових діях на боці агресора. У зв'язку з цим українська сторона вимагає від Китаю надання офіційних пояснень щодо цієї ситуації. Що відбувається? Участь громадян Китайської Народної Республіки у війні проти України ставить під серйозний а, сумнів заявлену позицію Китаю щодо миру та мирного врегулювання конфлікту.